З вами я, Влад Хакер і Тимур. Сьогодні ми граємо вижити в магазині. Ніч. А чого Стоп! Так ми ж мали вроді сигналізації, а чого сьомий день? Підписники, подивіться другу частину. І першу. А чого?
До третьей.
Я щось не зрозумів. А я щось не поняв, це що таке? Окей, іди за їдою зразу. Зразу.
Я иду в столовку.
Я тоже. Опана.
Я иду. Не бегу, а иду.
Я тоже. Як не як. Бігу. Так. О, жетон. Хто забирає? Ти чи я?
Я.
Забирай. Окей, коли в тебе буде три, будемо, хто швидше знайде.
Ще на.
О, жетон іще один, іди до мене, іди до мене. Швидко. До мене йди. От. І ще один. О, і ще один. Я забираю. Дивись. Бери і тут, і тут. І ще на касі. Забирай. І швидко вали в базу. Все, в базу.
Я не понимаю, у меня 15 этой энергии.
А в тебе їда є?
Ну, да.
Бери їду. Так, підписники, я зразу скручу звук собі. А то це так роздражає, що це капець. Ці звуки. Ось, бачите? Ну це вообще достало. Так що скрутим. Їду бери, в тебе скільки енергії?
27.
Та бери їду, там бургер.
Теперь 42.
А, вони знову там залізають. Ух. Так.
Первая часть это самое интересное, да?
Так.
И вторая.
Так. Ля-ля-ля. Чекаємо. В тебе скільки цих жетонів? Це жетони називаються. Скільки в тебе їх?
Четыре.
Що?
Четыре.
А у мене теж все рівно, найс. Ідеально.
Да.
Так. Мгм. Окей. Потерплю так чуть-чуть. Та ти, качок, ти вже достав. Я в тебе стрільну.
Стреляй.
На. Я уб'ю тебе, качок. Все, я убив качка.
Может.
Так. Перезарядка зразу.
А чего сирена не сработала?
Я не знаю. Бо на шостий день мало бути щось. Я щось не поняв. Окей, підписники, вибачаюсь. Це, напевно, нове обновлення якесь. Ну так, то якесь обновлення і виходило. Вибачаюсь. Я не знав. То я бачив, як хтось проходив 3 тижні тому. Це ще цього обновлення не було. Так. Все. День.
Да.
Є. Ми одну не.
И куда ты хотел Меня привести?
Ми вижили. Що?
И куда ты меня хотел привести?
Я?
Да.
Я нікуди тебе не хотів.
А.
Ай!
Тебя чуть не скинул.
Окей, і бери їду.
А где она? А. Блин, я не знаю, где вы.
Підписники, саме вигідніше брати м'ясо. Кусок м'яса. Він дає вам 40 енергії.
А, их было два.
Та ну. Ай. Забирай всю їду. Так, забираю. Восьмий день. Ми виживаємо. Я забрав. Восьмий день. Та бери десь, шукай їду якусь. Якщо бачиш жетон, забирай.
Я и кто?
Да, ти.
А.
І йдемо щось ще шукати. А чого в мене 35 здоров'я? Щось непонятно.
Ну, я знаю, Почему у меня 49.
Чого?
Потому что меня ударил охранник.
А, Ні, ну мене, напевно, теж, ну я не пам'ятаю, щоб мене били.
О. Щось є. О, диви, їда, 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 їда. Забирай.
Еда.
Все. І йдемо назад. Все. Нам вистачить.
Я иду, потому что у меня мало энергии.
Ну то. Так. Секунду.
У нас очень много бургеров.
Дуже мало бургерів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в мене вісім, дев'ять.
Ой, Я перепутала, я хотела очень много бургеров.
Фух. Так. Восьмий день. Підписники, це жесть. Це жесть.
А скоро буде дев'ятий.
Да. Зараз восьма ніч. Ні, поки ніч гарна, можна, наприклад, ви граєте на ліжку. Просто відпустили собі все і собі так лягли на чилі. Якщо у вас є ще телевізор або телефон, можна це і так скрутим. Можна вообще отак лягти і дивитись щось, коли день, грати. Отак. Окей. <laughs> Так. Ну, а він, як ми бачимо, застряг цей продавець.
Ночь долго идет.
Не знаю, ну так. А й за що? Так, 27 патронів ще і 3. А ні, 30 патронів. Добре. Фух. Підписники, це жесть. Поняли, як виживати, так? Я вже побив на 4 ночі більше рекорд свій.
У меня тоже.
А ти на 5.
Ага.
Підписники, прикиньте, якщо ми будемо виживемо 10 ночей, це буде щось. Це буде щось.
Так. О, у мене енергія 28. Так, все, ура, закінчується. Окей. Підкрив. Ай. Ура. Коротше, хай буде так все. Ти буде підкорочувати. Все.
Походу, мы реально проживем 10 дней.
Все, охорон. Так. Ставимо сюди. І забираємо. Ти запам'ятав, де їда? Тут.
Я другое место побежал. Только там было. Ого, сколько вот этих качков.
Ну так. А ти що думав? О, в столовій є бургер. Так. Я забираю бургер і енергетик. Ай. Коротше, йдемо назад. О, пана патрончики. 35 патронів.
Патроны нашел.
Нормально. А які жовті?
Да.
О, добре, добре. Дай мені. Боже. Ти
И белые,
О,
и красные.
Ні, оці не треба, мені жовті потрібні. Та ж залізай. Залізай, все, все.
Я моем.
Давай.
Сейчас умру, потому что я не забрался. О, забрался.
А ну, відійди. Так, а ну, нам треба переставити бургери. Хай вони будуть отут. Хай ну не заважай. Хай ці будуть тут. Все, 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 не треба. Хай тут буде два. Все. А то там вони можуть падати вже.
Ай, не надо.
З тобою все нормально? Та для чого ти упав?
Давай тобі поставлю.
Тут вроде не безопасно.
Я поставлю тобі. Давай, можеш залізти? Давай, тікай, тікай. Ай! Да! Тебе убили. Окей, підписники, на жаль, я продовжую один.
А тут можно смотреть?
Окей. Що?
А тут можно смотреть?
Ні, на жаль. Блін.
Не знаю.
Жаль. Окей, я продовжую один. Підписники. Тут качу. Я нечайно викинув свою зброю. От там вода, підписники.
А я случайно упал. Я случайно выбежал.
Ага.
Это, я чтобы двигаться.
Окей, так.
Жаль.
Так. Жалко. Я впаду зі зброєю. Буде тут. Оу, оу, братишка, не на того напав. Не на того напав. Так. Швидко будуємо. Спідран. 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 Спідран, спідран. Все, я швидко побудував щось. Міні. Все. День. А-а-а. Окей, підписники. Окей, і на цьому у нас все. Зараз буде четверта частина. Всім з вами був я, Влад Хакер і Тимур, якого вбили. Всім па-па.